У Health24 було оновлено подію в календарі. Відтепер, натиснувши на вільний слот в календарі, пацієнта можна знайти за номером мобільного телефону, якщо такий номер вказаний в його електронній карті. Вказавши номер телефону в пошук, в результатах пошуку натисніть на потрібного пацієнта, перевірте актуальність мобільного номеру телефону. За потреби його можна відредагувати, натиснувши на поле номеру телефону, витерти попередній та ввести новий. Даний номер буде збережено автоматично в карті пацієнта. Додатково можна, натиснувши на плюсик, додати стаціонарний номер телефону, який також буде збережено у карті пацієнта. Як редагування, так і додавання нового номеру телефону в карту пацієнта тепер стало доступно через подію в календарі. В пошук пишете прізвище пацієнта. Якщо такого пацієнта не вказано в карті номеру телефону, у вас є можливість, натиснувши на поле номеру, та написати його сюди. Введений номер буде автоматично збережено в карті пацієнта. Також зазнав змін і пошук пацієнта в вашій базі організації. Прописавши прізвище в пошук пацієнта або номер телефону, якщо такого пацієнта немає у вашій організації, тобто раніше він не звертався до вашого закладу, у вас з'явилася кнопка «Додати пацієнта». Натиснувши на неї, у вас відкривається сторінка пошуку пацієнта в ЕСОЗ або його створення. Тут рекомендовано заповнити прізвище, ім'я, дату народження та виконати пошук пацієнта в центральній базі даних. Також рекомендовано витерти зазначений номер телефону, якщо такий був введений, адже такий номер може не використовувався при реєстрації пацієнта. Якщо такого пацієнта не було знайдено в ЕСОЗ, тоді необхідно буде зареєструвати його методом створення нового пацієнта.